Бронювання за гроші. А голова економічного профільного комітету Верховної Ради Дмитро Наталуха навіть до кінця березня пообіцяв зареєструвати цей законопроект. Ось які дві моделі розглядаються депутатами. Перша модель запропонована Офісом Президента. Передбачає бронювання громадян України, яких заробітна плата становить тридцять п'ять тисяч гривень. Перший мінус, що вона не передбачає бронювання фізичних осіб-підприємців. Друга частина коштів буде відраховуватися до місцевих бюджетів. Знову не напряму Збройним силам України. Третій мінус, що будуть бронюватися тільки ті особи, у яких зарплата перевищує тридцять п'ять тисяч. Плюсом буде те, що українці будуть намагатися відбілити свої зарплати. Друга модель – сплата працівниками додаткового військового збору в сумі двадцять тисяч гривень. Тобто неважливо, яка у тебе заробітна плата, може бути і мінімальна, але ти можеш забронювати себе, сплачуючи кожен місяць двадцять тисяч гривень, тим самим забезпечуючи одного воїна З С У. Також цей варіант передбачає, що фізичні особи-підприємці будуть заброньовані. По ФОПам поки немає інформації.